Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Прийшов час складати прогноз на тиждень по днях, що буде відбуватися в Україні. Давайте ми з вами подивимося. Минулий тиждень був такий собі, не дуже позитивний, але віра в краще має залишатися, не дивлячись ні на що. Добре, з 13 по 19 11. Давайте я гляну, що мені карти показують. Не забувайте ставити лайки. Якщо маєте якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці. Давайте ми з вами глянемо, що мені карти показують на кожен день. Дивимося. 13 понеділок. До речі, записую це відео 13.11 в 9 годині ранку. Так, карта сюрприза падає. Хороша карта, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення. Тут валет піковий, карта ворога. Активізація ворогів, удари ворогів. День може бути непростим на фронті. Дуже непростим на фронті для воїнів. Далі дивимося, 14 число. Вівторок. Карта траура. Карта печалі та скорботи. Погана та негативна карта. В ці дні можуть бути активні теракти. В цей день можуть бути активні теракти по країні. А знизу туз червовий, карта любові та милосердя. Об'єднуйтесь та допомагайте один одному. Карта, яка закликає до благодійності, до взаємодопомоги та взаємопідтримки. Далі дивимося 15 число. 15 карта священника падає на 15 число. Карта покровительства, захисту вищих сил, духовності. Не забувайте молитися, відвідувати святі місця по можливості. Знизу вісьмірка Хрестова, сепаратизм. Активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, можливі заворушки і провокації дрібного характеру. Далі дивимося 16 число. Карта старої дами. Подбайте, будь ласка, про старших людей у вашому оточенні, про їхню безпеку та захист, а також це ще й карта мудрості. Будь ласка, приймайте зважені рішення. Тут піковий туз. Погана карта. Це одна з найнебезпечніших карт в колоді. Ця карта говорить про якісь дуже активні удари. Тобто четвер може бути надзвичайно небезпечним, атаки можуть бути досить сильними. П'ятниця, дивимося. 17 число. Карта грошей. Хороша позитивна карта. Збройне та матеріальне підсилення. Можливо, нам будуть давати якусь активну нову зброю, техніку, гроші, матеріальну допомогу.
Вісьмірка бубнова карта брехні та обману. Будьте обов'язково обережні в цей день до всієї інформації, яка може поступати. Вісьмірка бубнова – це карта брехні, це карта аферизму, це карта розчарувань та обману. Тому, будь ласка, всю інформацію ретельно вивчайте та перевіряйте. В цей день конкретно не ведіться на фейки. 18 число карта мислителя. Якісь думки, плани важливі. А знизу туз бубновий теж карта великих грошей. Хороша карта. Дуже великі гроші, фінансування, збройна допомога активна. Прекрасна карта. 19 число. Карта хвороби, загрози по життю, загрози здоров'ю, виснаження. А знизу вісьмірка червова карта провокацій. Знову ж таки, карта високомірності, пихатості, нечесності, аферизму і дрібних провокацій. Ну, дивіться, цей тиждень мені показується навіть трошки легшим, ніж попередній. Самі жорсткі дні – це понеділок на фронті для воїнів. Ну і для нас теж може бути небезпечно. Вівторок досить буде небезпечним днем. І, судячи по всьому, четвер. Тиждень буде трішечки легшим за попередній, але загроз все одно вистачає. Найбільші загрози я бачу на понеділок, вівторок, четвер. Відповідно, 13, 14, 16 число. Бережіть себе та своїх близьких. Гарного всім тижня. Побачимось.